Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 9 та 10 квітня 2025 року. Сьогодні 9 і завтра 10 квітня зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Діва. Можна сіяти насіння, висаджувати цибулини і все це квіткове. Висаджуємо саджанці хвойних, декоративних, квіткових рослин, нарізаємо живці та укорінюємо їх, поливаємо та підживлюємо рослини будь-якими добривами. Також можна посіяти і насіння огірочків та кропу. Це дві культури, які полюбляє діва. Інші овочеві культури не підходять, не по серцю діви. І, до речі, працюємо з розсадою тільки квіткових рослин. Це діва. Не можна проводити обрізку саду і не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 9 та 10 квітня несприятливі дні для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 9 та 10 квітня 2025 року. Тут одна порада: не використовуйте для приготування страв макаронні вироби. Що можна приготувати смачного та корисного? Це каші з гречки, пшона, вівса. Дуже корисні молочні різні продукти. Готуйте картоплю, моркву. Дуже смачні та корисні салати з редиси, редьки. Готуйте цвітну капусту по можливості, якщо є така. Їжте різні горіхи, вітамінну зелень, яблука, груші. По можливості додавайте до свого меню цитрусові фрукти і готуйте будь-які страви на рослинних оліях. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословіння вам на цей чудовий день. Незалежно від того, чи десь він похмурий, чи десь сніжок випав, і морозець у ці квітневі дні ще турбує. Незалежно від цього, всім-всім Божого благословіння. Щастя вам людського, здоров'я вам міцного, миру та добробуту, тепла та затишку у ваших оселях. Удачі, удачі у всіх справах. Ми з вами зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!